Всім привіт! Вітаю вас на каналі Порцеляна зі скрині. Хочу представити вашій увазі столовий сервіз на шість персон Баранівського фарфорового заводу «Сині квіти». Ручний розпис на даному сервізі має кобальтове забарвлення, а також елементи позолоти. Дана кольорова гама не просто декор, а ціла історія. Білий фарфор символізує чистоту та витонченість, а глибокий кобальтовий розпис – народну душу і майстерність українських художників. У центрі уваги великі квіткові мотиви, намальовані з любов'ю. Кожна пелюстка має свій відтінок синього, від ніжного до насиченого кобальту. Форма посуду м'яка, плавна, без різких ліній, типова для баранівських сервізів сімдесятих-вісімдесятих років. Сьогодні такі сервізи стали частиною історії українського фарфору. Вони цінуються колекціонерами за високу якість, впізнаваність, стиль і душу, вкладену майстрами минулих поколінь. Даний сервіз потрапив до мене цього року в гарному стані збереження та повній комплектації. У попередніх власників даний сервіз у використанні не був, що мене не може не радувати, так як він зберіг свою красу та проніс її через роки. Дякую, що завітали на наш канал. Будемо раді вашим коментарям, лайкам, а також підпискам.